Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 9:32, 4 серпня. Я роблю карту дня для Запоріжжя, для області і для Херсонщини. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, 4 серпня. Яка буде ситуація у місті Запоріжжі, Запорізькій області та Херсонщині? Карту дня для наших людей. Ну, бачите, на Запоріжжя падають сьогодні якісь такі неприємні речі. Бачите, вже пішли і такі. Ну, як бачите, от воно йде, з одної карти витікає все, зрозуміло, да? Тут пішов такий мечі, троєчка мечова. Це йдуть такі, знаєте, якісь дуже серйозні удари. Вони зв'язані з все ж таки діями. Якісь дії будуть йти не добрі для нас, для міста, для мешканців міста. Я не скажу, що то будуть якісь удари іменно по військовій частині. Багато на себе взяли, вже пішли проблеми. І тоска, тоска зелена. Тоска зелена. Ця трієчка, вона каже нам про те, що, розумієте, що таке мечові? Це інтелект, це дії, це розум. І якщо воно розбите, то тут його дуже, як знаєте, ну, тебе не, як сказати, не сприймають, не пользуються твоїм розумом, не пользуються. Тобто люди, які мають той розум, інтелект, вони не доходять до влади. Вони не можуть туди дойти, вони не можуть нічого там зробити, там бар'єр непреодолімий, туди не проб'єшся. І зрозуміло, що там, тобто розумні люди бачать, що робляться помилки, робиться то, що можна не робити, а треба робити оце. А це не робиться, і це вже йде проблема. Понімаєте, в чому річ? Тобто це не військова ситуація, що будуть гепать по Запоріжжю там чи що ще. Ні. Це не той розклад.
Це цивільний розклад, це місто, але розумні люди не мають доступу до влади. Не мають, ми не можемо, ми не задіюємо людей з інтелектом. Наша влада їх не задіює, видавлює їх, бо їм то не потрібно. Самі вони нічого не можуть. Безтолкові, ось, пожалуйста, нагребли на себе кучу, зробили кучу проблем. <clears throat> А люди страждають. А людям тупо страшно вже. Тупо страшно і невиносимо, і це вже депресуха. Ну, таке, знаєте, не дуже гарне. Давайте подивимося Запорізьку область. Ми ж того не знаємо, розумієте? Ну, тут, бачите, у нас ідуть події такі, але тут же йде і кубків король. Так, тяжка ситуація, бо там ті злочинці роблять свої речі погані. Ідуть люди мимо, так що, може, вам буде чутно. То, розумієте, ці люди, вони от роблять такі речі, до яких приводить ця карта. Посередині наші хлопці, які то якось уравновішують, якось відповідають їм, якось питаються стримувати ту ситуацію. Ця ситуація, вона проходима. Це, так, кризисна карта, але вона проходиться. Вона в позитивному плані. Так, тяжко людям, але вони проходять то силою волі своєю, розумом, проходять. Проходять. Ну, а ті ось так себе поводять зухвало, як вроді вони там хазяї. Ну, получать по сраці, де вони дінуться. А це наші хлопці, наші люди, наші хлопці. Запорізька область тримається. Тяжко, але тримається. Їй достається. Херсон, місто Херсон. Місто Херсон, у вас там гарні будуть новини. І, до речі, там ідуть зміни. Бачите, противоборство йде двох королів. Двох королів. Іде робота, і тут же король, який заважає, немає енергії в нього. Немає енергії. Ну, то хай собі сидить там, якщо в нього немає енергії. Хай роботає той, в кого є енергія, що зробиш. Така сьогодні ситуація у вас. Ось. Так що енергії нема, але є фізично. Бажань нема, бажання нема. Бажання нема щось робити. А це люди, це люди. Але новини будуть у вас гарні, відносини більш-менш у людей. Але там, бачите, є такий король, який має все. Ну, будемо сподіватися, що... А ну давайте що подивимося, що він має, той король.
Ха. Ну, це я не сумніваюсь, що це за король. Це король рашистський. Він грабує там херсонців. Ще й праздники устраює. Ще й праздники устраює. Ось так. Ну, а бачите, у людей немає енергії. Нема бажання. Новини будуть гарні. Будуть такі оптимістичні. Правий берег. Правий берег не хватає, не хватає ще зброї там, не хватає, бачите, духу не хватає ще правому берегу. Ще накопичуються ці. Ну і фортуна поки що перевернута. Поки що подій тут не буде. Сьогодні на сьогодні не буде. І дивимось лівий берег. Нестабільна ситуація по землі, тобто і матеріально, і фізично люди потрапають. Маленькі ті перемоги не на користь тих покидьків, що там властвують. І вони бояться. Вони бояться, вони вже в негативному стані, в кризисі, їм з того кризису не вийти, то вони своє получать. Скоро, ще трошки, люди, осталося, ще трошки. Треба почекати, бо то замисел. Замисел, понімаєте? Не буде просто так об'явлювати президент, не буде просто тіліпати язиком генштаб, то так треба. То що нам робити, як кажуть? Чекать. Гірше ніяк, як оце чекать та доздоганять. Оця вся ситуація, вона зараз така. Ну, що поробиш? Так треба. Так треба, і ми будемо то терпіти і чекати. Бажаю вам терпіння, бажаю вам здоров'я. Все, люди, почуємось, па-па.